Я вас попросив виступати після доктора Лібанової, бо праця є одним з ключових драйверів економічного зростання. І очевидно, що вона страшенно проблематична зараз в Україні, особливо коли ми дивимося на двадцять четвертий рік. Іншими такими драйверами є контроль над нашою територією, ми все розуміємо. І третім таким класичним драйвером є капітал, інвестиції. Я радий, що після Давоса економічний радник Ростислав Шурма чесно сказав, що апетит на інвестиції є нульовий. Між іншим, я б не говорив би так жорстко, але після того, коли він так сказав, то, ну, то це вже сказано. Там є світло в кінці тунелю, я ще до цього дійду. І так виходить, що з трьох класичних драйверів економічного зростання всі три, один є, ну, територія є на туди-сюди, чесно зараз, якщо ми говоримо, праця є мінусова, капітал є нульовий. Ось. Тобто, якби, знову ж таки, ознак для оптимізму небагато. І коли ми дивимося, скажімо, на прогноз ем ве еф на двадцять четвертий рік, вони дають чотири відсотки, це нижче, ніж на двадцять третій, вже по факту там було п'ять відсотків. Трішки елементарної арифметики, це навіть не математика, це арифметика. Ми впали за тридцять, на тридцять відсотків в двадцять другому році. Для того, щоб просто відновитися на рівень двадцять першого року, нам треба вирости не тридцять відсотків, а сорок два відсотки. Це, знову ж таки, елементарна арифметика. Так от, зростання навіть п'ять відсотків треба зростати більше, ніж шість років, щоб просто відновитися на рівень двадцять першого року, щоб ми розуміли, знову ж таки, про що ми тут говоримо. А, ну, ем ве еф, я, я б дуже хотів би також, я не знаю, що я з'їм, ось, якщо ми зробимо більше, ніж п'ять відсотків в двадцять четвертому році. Ось, і ми, так, ми зробили більше, ніж прогноз ем ве еф був, це було добре. Але також треба розуміти, що після падіння тридцяти відсотків відскок в п'ять, да, відскок в п'ять відсотків – це слабенький дуже відскок. Тепер я хочу перейти в позитив. В позитив, добре? Тобто, як же ж все-таки, де, де знайти позитивний сценарій? Де, де, де є шляхи до позитивного сценарію в, в, в економічній царині? Ну, я свідомо, спеціально декілька разів наголосив класичні драйвери, бо є неокласичний драйвер. Між іншим, я трошки дивуюся, як в Україні мало про це говорять, але давайте я до нього зараз дійду. Давайте почнемо з капіталу спочатку, з інвестицій. Є великий внутрішній ресурс. Ми це бачимо по вулицях Києва, ми це бачимо по площі ринок у Львові, зокрема, бачимо це по центральних площах інших західноукраїнських міст. Ми бачимо достатньо велике споживання, що означає, що грошей в країні, гроші, гроші в країні є.
Коли ми говоримо про мобілізацію людей, ми також повинні говорити про мобілізацію грошей. Інструмент такої мобілізації є заощадження, savings англійською мовою. Між іншим, про це теж дуже мало в Україні говорять. І коли ми дивимося на передвоєнну статистику, заощадження і внутрішні інвестиції в країні є, ну, фатально низькі. Тобто це дванадцять-тринадцять відсотків, при тому, що нормальний рівень в світі є двадцять п'ять відсотків, для такої країни, як Україна, мало бути тридцять відсотків. Китай, про всякий випадок, щоб ви розуміли, тому що хто там носиться з ідеями, позитивно носиться з індустріальних парків як, як, як спасіння Китаю. Ось, то я хочу сказати, дивіться, так, але не забувайте про заощадження інвестицій на рівні сорок два-сорок п'ять відсотків від В В П. Знаєте, маючи такі, такий фінансовий ресурс, можна робити індустріальні парки і не робити індустріальні парки. Тобто це вже таке, це периферія, як на мене. Ось, ще раз, у нас є дванадцять-тринадцять відсотків від В В П. Гроші ж є, тобто ми їх, ми, українці, не заощаджують достатньо. Чому? Я зараз скажу страшне слово. Ось, я знаю, що, напевно, політикум скаже, цього не можна робити. Пенсійна реформа. Тобто, на що люди заощаджують у світі? На свою пенсію. Українці не заощаджують на пенсію, тому що українці, знову ж таки, я не знаю, що соціологія говорить, очікують пенсію від держави все ще.
Не тільки тому, зарплата занизька.
Зарплата низька і в Китаї також. Зарплата традиційна, ну, Китай вийшов з нижчим В В П на душу населення, ніж у нас зараз. У них все одно було сорок п'ять відсотків на душу, сорок п'ять відсотків В В П заощаджень. Це питання культури і це питання розуміння в того, що держава тобі не винна пенсію, якщо ти все життя працював в приватному секторі. Це твої заощадження, там ще інша річ. Там юань, який був, от скільки я слідкую за Китаєм, вісім юанів за долар, тепер сім, тобто там навпаки, навпаки ревальвація, був шість з половиною навіть. Тобто роль держави витримати макрофінансову стабілізацію, це у нас зараз, от в останній рік це у нас є, це честь і хвала всім, Національному банку в першу чергу, і, звичайно, нашим донорам. А між іншим, про донорів також тут я хотів би штрихом це зазначити, бо це дуже важливо. Я тільки що, знову ж таки, я, я ще раз перераховував ці цифри, і я досі не вірю, що е, мені важко це повірити. Якщо брати повністю всю допомогу Україні, це фактич, фактично наш В В П. Ви, між іншим, зауважили, ми перестали говорити про план Маршалла. А і ми, ми, краще не говоріть про нього, добре? Знаєте чому? Тому що, тому що план Маршалла для країн-бенефіціарів був два і вісім відсотки від В В П в середньому, два і вісім. Навіть для таких менших економік, як Греція і, і Австрія, це було вісім відсотків. Ми зараз говоримо, якщо повністю всю допомогу, ми говоримо про сто відсотків нашого В В П. Це, це нам треба бути вдячними, ми є вдячними, нам треба домагатися допомоги далі, і ми це робимо, честь і хвала нашим дипломатам і керівництву країни також в даному випадку. Але я хвилююсь про інше. Я хвилююся, що ми звикаємо до цієї допомоги. І, між іншим, я хвилююся про це більше, ніж я хвилююсь за саму допомогу. Тому що в якийсь час вона зменшиться і навіть зникне, тому що вони не в стані підтримувати на такому рівні. У них теж великі проблеми. Як мінімум на такому рівні вони не в стані це підтримувати. І я боюся, що у нас сценарії будуть, знаєте, не позитивний і негативний, а у нас сценарій це буде, знаєте, як п'ять стадій проходження жалю. Заперечення, злість, депресія, переговори і потім сприйняття.
Це вже зараз, в двадцять четвертому році?
Це ми вже ми, ми на етапі от заперечення, про що говорить соціологія це пані Лібанової, а Давид вже трошки говорить про те, що він трошки дивиться на крок наперед і вже бачить частину людей, які готові переходити на іншу стадію, ось, через депресію, правда. Ось, е, отже, під, підводячи підсумок, значить, е, внутрішнє заощадження через що? Через пенсійну реформу, через, е, через освітню реформу, через медичну реформу. За це треба, треба навчити країну це платити, як мінімум в двадцять четвертому році треба почати це робити. Ну, знову ж таки, я англійською мовою хороша фраза «Never waste a good crisis». Не втрачайте кризу як можливість для, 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 для реформ. Звичайно, що десь там є, повинна бути лібералізація, але тут є проблема, тут є дві проблеми насправді. Як людина, яка вела переговори з ем ве еф, я скажу, що Україна найкраще робить реформи тоді, коли грошей нема. Тепер у нас гроші ще є, тому ми бачимо те, що ми бачимо. Ось. А, може, непогано, що ця допомога як мінімум трішки запізнюється, тому що як мінімум я радий бачити, що реакція е, керівництва країни на, на історію з Ігорем Мазепою є така, як вона була, як мінімум швидка, як мінімум, ну так виглядає там, як мінімум в конструктивному руслі. Е, тому що, е, е, власне кажучи, інвестбанкіри, я зараз не говорю про самого, самого Ігоря, я просто говорю про факт, що е, залучення грошей, і це на Заході визнають значно краще, значно більше зараз, є, працює краще, ніж заливання грошей державою в державу. Тобто приватний бізнес, який залучає кошти з приватних джерел на тому самому Заході, на тому самому Сході, бо там є чим більше грошей, це краще працює. Я думаю, що Ігор про це більше скаже, тому що вони там рахують, ну, до копійки, до центу, в що ці гроші підуть. Ось. Е, і цей канал треба використовувати, але коли держава залита грошима від інших держав, тоді ми можемо сказати, та грець з ним, з цим банкіром, так у нас все одно гроші течуть. Ось, для чого? Для чого нам це?
Угу.
Ось, завершую. Е, отже, е, внутрішнє заощадження, і я вже переходжу до цієї, до от цього драйверу неокласичного, який насправді є продуктивність, інновації і підприємництво. І я радий навіть представити Ігор Ліський, бо це, бо це він. І він є, власне кажучи, уособленням цього.
Ви зараз перебираєте мою функцію.
Да, трішечки, трішечки. Але я говорю про те, що треба максимально розкручувати цей, цей драйвер, який в Україні також традиційно сто, скільки це вже пройшло, шість років після жовтневого перевороту в царській Росії, він гасився, він вбивався, він знищувався, і він, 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 він залишається пригальмований. І я нарешті я закінчую тим, що, можливо, в двадцять четвертий рік, ну, як мінімум, позитивний сценарій для мене був би це, коли ми ухвалюємо ці рішення, які йдуть на дерегуляцію, які йдуть на лібералізацію, які йдуть на те, щоб стимулювати підприємництво, яке, по суті, стає головним драйвером. І тут є хороша новина, я цим закінчу. Навіть дві. Перше, я Оксану радий бачити. Теорія, Продан, теорія інновацій і підприємництва була написана в сучасній Україні, в Чернівцях. Якщо буде цікаво, то я скажу, хто і коли. Ось. Друге, і це є важливіше, що сучасні підрахунки говорять, що це є вісімдесят п'ять відсотків економічного зростання. Тобто ми можемо не так залежати від зовнішньої допомоги і від інших оцих класичних факторів, якщо ми розкрутимо маховик підприємництва, інновацій, зростання продуктивності, про що Ігор зараз скаже більше, ось, це є шлях витягнути країну з того стану, в якому вона є. Дякую.